Сумочки мікс сорту крем+екстра, вага 15 кг, ціна 11 євро за 1 кг. Наповнення тут у нас йдуть жіночі <clears throat> сумочки, гаманці та рюкзачки. Вони всі йдуть в ідеальному стані. Показую вам наповнення. Подивіться, яка м'ягесенька, класна, крутезна сумочка. Ось так вона виглядає. Всередині є замочок. Тобто <clears throat> все ваше наповнення буде в безпеці. Наступна моделька ось така сумочка Tommy Hilfiger. Теж вона йде в ідеальному стані. Присутній ззаду замочок, тут замочок. Ремінець можна регулювати. Наступна моделька, подивіться, яка крутезна, літня, класна сумочка. Ось так вона виглядає. Давайте я її відкрию. Ось її середина. Дуже гарно по стану, гарно виглядає, максимально стильно, сучасна, класна. Так, ось така. Ось так вона виглядає. Давайте попробую відкрити. Всередині є ще ремінець. Ось так. Теж іде ідеально по стану. Наступна моделька. Ось така сумочка середнього розміру. Присутній замочок. Все працює, все в ідеальному стані. Ось така моделька. Наступна, більш місткіша. Ось так вона виглядає. Маленька кишенька тут. В ідеальному стані. Ось така моделька. Йдемо далі. Ось така міні-сумочка жіноча. Банан, якщо не помиляюся, називається, або багет. Ось така моделька, білосніжна, класна. І йдемо далі. Це у нас ось така косметичка, така літня, яскрава, класна. Така моделька. Ось такого плану сумочка. Дивіться, яка крутезна. Ремінець. Все як має бути. І йдемо далі. Це у нас такий текстильний рюкзачок. Максимально стильний, класний, приємний колір. Ззаду теж є прихована кишенька. Ось така моделька. Тут потрібно розщепити так. Вона максимально містка, класна. До речі, тут теж присутні кишеньки. І йдемо далі. Сумочка ось такого плану з Мікі Маусом. Підійде ідеально для діток, в ідеальному стані. Буду я трішки пришвидшуватися. Ось така моделька. Ось так вона виглядає. Теж іде в ідеальному стані. Наступна. Ось такого плану. Ось так вона виглядає. Кишенька тут, кишенька ззаду, замочки, все як має бути. Наступна моделька повністю новесенька з етикеточкою. Подивіться, як вона виглядає. Ось такого плану. Дуже гарна. Ось така сумочка. Ось так. І йдемо далі. Ось така моделька.
Ось такого плану. До речі, вона тут зачіпається на магнітику. Знову ж таки, текстильний рюкзачок. Ось так він виглядає. Такий максимально класний. Далі міні-сумочка. <clears throat> Ось такого плану. Так, ось така. Вони всі йдуть в ідеальному стані. Це крем+екстра. Ось така моделька дуже велика. Ось так вона виглядає. Це така, знаєте, навіть як в подорож її можна з собою взяти. Сюди багато чого вміститься, вмістка, класна, гарна сумка. Наступна іде ось такого плану. Правда, тут немає замочків, але я вам скажу, можна ось тут так засунути і все. Ось така моделька. Наступне клатчик такий. Фурла. Made in Italy. Чи Made in. Наступна моделька. Теж іде така велика вмістка сумочка. До речі, тут у нас іде два відділа. Ось цей, ось цей і ще посередині. Ось так виглядає, защепили. Точніше, ось так засунули. Подивіться, яка крутезна. Гарне поєднання кольору. Наступна дорожня сумочка червона. Зараз я її попробую розправити. Подивіться, яка крутезна. Ось так вона виглядає. Так, наступна моделька йде ось такого плану.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на Oib.com.ua.
Ось така.
Охорона і безпека це ОІБ.
Кишенька тут, тут кишенька прихована.
Штори, жалюзі та ролети Алсер.
І тут у нас три відділи.
Виготовляємо і встановлюємо за 2-3 дні. Замовляй безкоштовний вимір на сайті Alser.ua.
Рюкзачок. Рюкзачок може бути як на одне плече, так і на два плеча. Ось тут є замочок, його можна розсунути по бажанню. Ось така моделька. Йдемо далі. Ще один рюкзачок. Подивіться, який крутезний, повністю новесенький. Така досить цікава моделька. Плечки широкі, це буде максимально зручно.
І все на світі треба пережити.
І вмістка.
І кожен фініш це і старту, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Наступна сумка іде ось така. Теж іде велика.
Тож веселімось, людоньки, не міркуємо, хай мелом линув наш дім щоденний.
Ззаду кишенечка. Ось така моделька.
За слово серце мов осколка вибило.
Нічого. Все це вилікує смерть. А треба жити. Якось треба жити. Це для всіх досвід, витримка і гарно.
Так, теж іде велика вмістка, чорна в горошок.
І напевно не треба було жити, і зрозуміло плакати не варто.
Ось, на замочку.
Плакати пізно, а може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле.
Ось так вона виглядає.
І поки розум не прийде гірше, не будь рабом, і смійся, як рабиня.
Так, а це вже на одне плече. Ось така моделька.
Хай буде все небачене побачене.
Так, у нас тут залишається ще буквально трішечки.
Хай буде все пробачене пробачене.
Ось така міні.
Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вірити, як належить.
Всі вони в ідеальному стані. Ось така моделька. І останнє, що нам тут попадається, ось така легенька, класна жіноча міні-сумочка. І це були сумки крем+екстра 15 кг по ціні 11 євро за 1 кг.